Вітаю! Сьогодні на огляді поворотна Wi-Fi IP камера відеоспостереження. Це камера з двома лінзами, завдяки яким реалізований 10-кратний цифровий зум. В камері є функція визначення людини, а також є функція стеження за людиною. Присутнє нічне бачення, а також потужні прожекторні світлодіоди, які дозволяють вмикати світло вночі. Вбудований гучний динамік, а також чутливий мікрофон. Сюди ставиться карта пам'яті, максимальний об'єм якої 128 ГБ. А також тут є кнопка для скиду налаштувань за замовчуванням. Тут знаходиться роз'єм для живлення microUSB, а сама камера працює від будь-якого джерела живлення напругою 5 вольт, тобто може працювати від зарядки для телефону чи навіть павербанку. Підключення до інтернету відбувається через Wi-Fi, і через інтернет картинку з камери можна переглядати в будь-якій точці світу. Також камера може працювати без інтернет-підключення.